Робота в Норвегії. Тут ви знайдете найважливішу для вас інформацію. Якщо ви бачите, що працедавець не забезпечує вам те, на що ви маєте право, ви можете звернутися до Трудового нагляду Норвегії. Ми дамо поради щодо подальших дій у разі, якщо у вас немає трудової угоди, ви не отримали заробітну плату чи відпускні, ваша зарплатня не відповідає обов'язковому мінімуму у галузі, ви багато працюєте понаднормово, ви не маєте необхідних засобів захисту, ви працюєте в небезпечних умовах. Ви можете зв'язатися з нами анонімно. Ми зберігаємо конфіденційність. Телефон плюс сорок сім сімдесят три дев'ятнадцять дев'яносто сім нуль нуль. Ми відповідаємо норвезькою та англійською мовами. Відвідайте будь-який із наших центрів підтримки іноземних працівників в Осло, Ставангері, Бергені, Тронгеймі чи Кіркенесі. Адреси ви знайдете на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка ес ю ей крапка ен о. Вибрати мову. Детальніше. Інформація українською мовою дабл ю дабл ю дабл ю крапка know your rights крапка ен о. Вибрати мову. Директорат у справах міграції Норвегії У Д І дає дозвіл на проживання в Норвегії дабл ю дабл ю дабл ю крапка ю д і крапка ен о. Податкова служба Норвегії призначає персональні номери та видає картки платників податку дабл ю дабл ю дабл ю крапка скаттеетатен крапка ен о. Трудовий нагляд надає інформацію про умови праці та безпеку на робочому місці, а про небезпечні умови праці можна повідомити на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка Arbeidstilsynet крапка ен о.